Ви маєте безкоштовну можливість заявити про себе, пропіаритися, чим ви займаєтеся. Е, ну, два, два слова можете сказати, що ви, звідки ви, по-перше, хто ви по, про, за фахом, де ви працюєте, ну і, власне, як ви використовуєте свій телефон для того, щоб заробляти гроші.
Мгм. Дякую, це дуже така неочікувана пропозиція. Скажімо так, до цього ж, звичайно, ефіру не готувалася, все спонтанно, але мені дуже-дуже приємно. Скажімо так, е, в мене такого страху і паніки немає, я, нема такого, ой, я не знаю, що говорити. Завжди є що говорити, і я така, яка я є. За фахом я медична сестра. І у мене тринадцять років стажу у дитячій лікарні. Я була маніпуляційною медичною сестрою кардіологічного відділення. От, але ж уже два роки, як я взагалі не працюю в медицині, тому що, ну, прийняла таке рішення. Прийняла рішення розвиватися і шукати можливості зар-, заробляти за допомогою телефону. Спочатку це була одна компанія, потім інша, а потім, ну, так трапилося, що почалася війна, захворіли мої батьки дуже сильно.
Мгм.
І такий вже інтерес і запал до попередніх компаній у мене не, не було. Був там якийсь певний результат, але ж він не був такий, знаєте, як на мережевий бізнес, на ем ел ем приходять всі з ідеєю, розумієте? І в мене не було цього результату. І зайнялася своїми справами. І тут у мене з'явилася пропозиція в цьому році. Це було як, я не знаю, як новий подих. М, це не, скажімо, не таємниця, кажіть.
Е, Мариночка, я, я перепрошую, давайте я буду вам задавати такі наводящі питання, щоб вам було, щоб вам було легше.
Мгм. Давайте. Да-да-да. Мгм.
Так, дякую, друзі, за донати. Щоб вам було легше спілкуватися і щоб було нашим глядачам зрозуміліше, про що йде мова.
Так, так, так.
Тому що я також співпрацюю з цією компанією і скажіть, будь ласка, от як, яка, ну, от вам зробили пропозицію на співпрацю, як заробляти з телефона в інтернеті, і в момент того, як вам запропонували цю справу, на що ви відгукнулися, що вас е, зацепило, скажімо, коли у вас провалився жетон, в який момент, скажімо так, цікаво.
Е, скажу, скажу, тому що мені показали, що тут є можливість заробити абсолютно кожному.
Що?
Абсолютно кожному, як новій людині, яка ніколи не заробляла в інтернеті, так і тому, е, скажімо, хто уже з цим мав діло раніше. У мене вже був певний досвід в аналогічних компаніях, і я розуміла, що, ну, дев'яносто п'ять відсотків людей точно не заробляють те, що, про що вони мріють, розумієте? Заробляє тільки...
Ну, є така, є така приказка, переб'ю вас, що е, наш бізнес, він простий, і ним може займатися кожна людина.
Мгм.
Але не всі люди підходять для цього бізнесу.
Так, так, звичайно.
Знаєте, от.
І от коли мені прямо показали оце, що дійсно навіть людина, яка не вміє цього робити, абсолютно не вміє, вона може тут заробляти.
Так, і,
Мені прямо розклали це все, показали на, на листочку, намалювали все. І я побачила, що от сюди мені буде не соромно запрошувати людей, мені буде круто пропонувати, скажімо, цю компанію, так як класний фільм, так як, е, чудовий ресторан, так само можна і пропонувати бізнес в компанії, в якій я працюю. Отак от.
ну так, і, і напевно, що е, не потрібно, скажімо так, тут вставати на роботу, йти. Тут е, ви самі керуєте своїм часом, е, коли вам працювати, з ким і скільки ви грошей хочете тут отримувати, вирішувати тільки вам. Так правильно я зрозумів?
Це, це звичайно, звичайно. Просто ми говоримо про той жетон, який провалився, то то був перший. А то звичайно, тому що я, я взагалі така людина, яка зранку люблю поспати. От як би всі там не говорили про магію ранку, що потрібно підніматися з сонечком, я люблю поспати, але я люблю вночі працювати. От для мене це ніч, це якраз...
Ви сова, сова.
Так, я, у мене творчість, у мене поток, у мене там ку-, купа думок. І от для мене цей графік дуже зручний. От і все. Я встигаю побути мамою своїм дітям, я встигаю побути дружиною своєму чоловікові, а потім я займаюсь творчістю, тому що, е, робота для мене творчість. Я полу-, я отримую просто шалене задоволення. Ну і, звичайно, гроші.
Так, кажуть, кажуть, е, робіть те, що вам приносить в житті задоволення, і вам не прийдеться працювати ні одного дня в житті. <laughs> Є таке.
Це точно.
Е, я хочу, Марино, подякувати е, тобі, що ти так щиро, ну, от я просто відчуваю, хоча не особисто не знайомий, але відчуваю, що ти така е, щира людина. І от воно мені так лягає, ще й на, з україномовна, <laughs> то воно так просто така щира українка. І дуже мене це мотивує. І радий, що от, е, ну, я та- так само я легко знайомлюся з людьми, тому що в нашому бізнесі це дуже важливо, а коли ти займаєшся таким е, бізнесом, то В тебе просто ці навики стають такі прокачані, і для тебе нема питань познайомитися з тим, особливо хто тобі, скажімо так, симпатичний, по, навіть просто в інтернеті, побачивши сторінку, ми вже комунікуємо з такими людьми. Добре, тоді наступне питання, яке я ще хотів задати. А, ще хочу свій відгук дати на рахунок цього американського клубу, що мене тут немаловажну роль зіграло те, що тут можна отримувати пасивний дохід там за рік чи за максимум за два, що можна так е, зробити, що ти в місяць можеш отримувати там дві, чотири, вісім тисяч доларів пасивного доходу.
Мгм.
Оце мене дуже змотивувало, тому що я вже, мені вже не двадцять років, я розумію, що я не хочу працювати довго, я хочу, я люблю подорожувати, і в мене така мета в житті. Тому я, блін, дуже радий, що я так само познайомився з цією можливістю.
<chuckles>
А насправді ті люди, які займалися мережевим бізнесом і займаються, вони всі розуміють, що практично нема зараз на ринку компаній, які би платили ні за що, навіть ні, коли людина нічого не робить.
Ну, звичайно.
Ну, таке, таке дуже тяжко вкладається людям в голову, і тому багато хто не вірить в це, кажуть, що так не буває. І донедавна я так само думав, що так не буває, але, <laughs> як виявилося, вже дійшли, ринок дійшов до того, що вже створені такі проекти, які дають можливість таку. І я дуже радий.
Так, звичайно. Звичайно, повністю підтримую, повністю.
Так.
Просто люди є деякі, які хотять, е, в чомусь новому розібратися, беруть і розбираються.
Тому, друзі,
Вони чують інформацію, і якщо десь є якісь сумніви, вони закривають для себе ці питання. А є люди, яким не цікаво, от вони тільки сидять і мріють, і все. У них тільки мрії, фантазії, і більше ні на чого вони ні на що не здатні. От і все.
так, так, згідний. Тому бачите, друзі, от дивіться, ми якби е, з Мариною ми однодумці, скажімо так, в одному проєкті. Е, наприклад, знаю, що багато кому заходять жіноча, скажімо, атмосфера, командна робота, тому можете от підписуватися на Марину, зв'язуватися з нею. Вона, вона просуває все в інтернеті.
Кому пасує, можете мені в особисті писати. Ну, ви маєте право вибору, скажімо так. Е, нагадую, що от Марина проживає на, в нас в Кропивницькому, так, в самому місті, Марина?
Так, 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 в самому місті.
Так. Я на, я на заході України знаходжуся. Але ми, бачите, познайомилися от в інтернеті і виявилося, що ми працюємо в одному, скажімо, в одному і тому самому проєкті, розвиваємося і заробляємо там гроші. Тому, кому цікаво, звертайтеся до нас, заходьте, задавайте запитання, пишіть в особисті. І ось, бачиш, вже от Віталік питається, в чому полягає спосіб заробітку. Ну, е, якщо можна, Марина, я просто <laughs> зі своїх слів розкажу твої слова.
Звичайно, мені, мені ж також цікаво і з ваших слів також це почути.
Так. Ну. Ну, я зазвичай розумію, що багато, основна маса людей е, не, ну, не є, не розуміють, що таке мережевий маркетинг, багато хто не розуміє. Тому я завжди пояснюю простіше. Ну, і це можна сказати, що це не, не зовсім мережевий. Е, є такі дуже відомі маркетплейси, як Amazon, як AliExpress, напевно, що ви всі чули. І от уявіть собі, що зараз на ринку є така, зайшла така компанія, яка по цьому типу пропонує людям високоякісні продукти, але ви їх можете придбати за по собівартості. Але фішка в тому, що ви можете їх купляти по собівартості, тільки ставши учасником цього клубу міжнародного. Але, наприклад, мене, що мене тут змотивувало, що не, я можу купляти ці продукти, можу їх не купляти. Тут нема зобов'язань. Нема в компаніях таких от маркетингів, де ви не зобов'язані купляти продукцію. Тут ви можете заробляти просто гроші, не купуючи цієї продукції. Є шість способів заробітку. А якщо вам цікаво, ну, саме головне, що забув додати, що тут є можливість збудувати собі пасивний дохід, крім того, що ви можете заробляти вже з наступного дня. Якщо вас цікавить більш детальна інформація, як ви можете це робити, то, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення, залишайте свій номер контактний телефону, і я з вами обов'язково зв'яжуся.
А ось у нас є ще гість з Кропивницького, Мариночка. Може вам так само від себе в двох словах розказати, як вона цю інформацію доносить до людей. Цікаво буде почути.
Я взагалі доношу інформацію про наш клуб так, що до нас приходять дві категорії людей. Перша категорія людей – це ті люди, які дивляться за своїм спос-, скажімо, за своїм здоров'ям, це, м, правильне харчування, наприклад, вживають вітаміни, БАДи, і їх більше нічого не цікавить. Вони хочуть використовувати високоякісний продукт, високоякісний, повторю, продукт, і при цьому не переплачувати. Навіть ті люди, яких достатньо грошей, ми ж самі розуміємо, що чому ми комусь повинні переплачувати ці гроші. І тому перша категорія людей – це люди, які приходять вживати високоякісний продукт не за всі гроші світу. І є друга категорія людей, які також слідкують за своїм здоров'ям, хочуть вживати, е, високоякісний продукт, але ж при цьому всьому хочуть ще й заробляти. І до такої категорії відношуся я. І фішка в тому, що людина, яка взагалі новенька, яка ніколи в житті не стикалася із ем ел ем-компаніями, із партнерськими про-, компаніями, яка ще не навчилася, їй не обов'язково брати і спочатку купувати цей продукт. Вона може спочатку навчитися заробити гроші. Заробити гроші можна кількома способами. Можна за запрошення, е, заробляти гроші, можна на пасивному доході заробляти гроші. Тобто є кілька, кілька видів і, е, варіантів цього заробітку, і людина сама обирає, або вона хоче по повній і по всіма шістьома видами доходів, або обирає якийсь собі один і заробляє по одному виду доходу. Можливо, вона дуже гарний продажник і може продавати продукт. Так що так, більш детально, звичайно, потрібно говорити при особистій зустрічі. І краще, якщо людина записується на цю зустріч і, е, є такий відбувається діалог. Якщо щось не зрозуміло, зразу задає питання, і ми закриваємо це питання. Тому кожному, хто, е, зацікавився, дійстві-, дійсно його цікавить заробіток, пишіть ось Артуру, пишіть мені, і ми обов'язково особисто відповімо вам на всі ваші запитання. От і все. Але ж партнерська програма дуже крута, це абсолютно нове, такого ще раніше не було. Існують, е, подібні, так як сказав Артур, у Costco і Amazon. От. Це не придуманий новий велосипед, але це дійсно класний інструмент, де можна заробляти дві, чотири, вісім і до безкінечності.
Отак от.
Ну, я тобі скажу, Мариночка, більше, що це придуманий велосипед, тому що Costco, Amazon не платять своїм клієнтам і, і, за залучення нових клієнтів.
Мгм. Так, так, я просто кажу, що цей інструмент якби запозичений, але удосконалений.
Так.
Ми ж зараз також не їздимо на велосипеді "Україна", який там був, папа мій їздив.
Феноменально, так.
<laughs> Зараз уже набагато краще.
Та їздять, до речі, дехто їздить.
Ну от, ну так.
Дехто їздять і, і ще й на фірах їздять, <laughs> на конях.
Ну отож. Скільки може заробляти початківець?
А, от
Ой, ну дивіться, я, наприклад, я початківець, я скажу чесно, в цій компанії це точно.
так.
От, так що мій доход уже склав більше двохсот доларів. Це чистий дохід мій особистий і нема чого соромитись. Це для початківця, я думаю, нормально. А так можна ж і більше, все залежить від вашого ентузіазму. <chuckles>
Так, е, д- я вам скажу, друзі, що дійсно, от е, в в Марини двісті доларів дохід, в мене був за перший місяць п'ятсот доларів, наприклад. Я знаю людей, в яких було тисячу, дві тисячі доларів. Ну, це вже залежить, власне, від вас, від ваших якостей, від вашого бажання, наскільки вам потрібні гроші і що ви для цього потріб-, по-, ну, готові робити. Ну, але фішка в тому, що в будь-якому випадку ви, ви тут нічим не ризикуєте. Ось саме що головне, що та невеличка, маленька інвестиція, яку ви зробите, ви можете, е, вам принесе набагато більший дохід, ніж ви, скажімо так, будете робити цю щомісячну абонплату. Так, друзі, е, ось така от ситуація. Так що задавайте питання активніше, кому цікаво більш детальну інформацію. А ми нагадуємо, що наша розмова сьогодні про можливості, як можна заробляти в інтернеті. І я запрошую вас, е, от, е, як Марина, так само долучатися до нашої розмови. Можливо, ви зараз якісь використовуєте можливості, можливо, ви якісь проекти маєте цікаві, то давайте долучайтеся, діліться, не жадничайте, будемо знайомитись і тим самим ми допоможемо багатьом людям. Можливо, хтось для себе вибере якусь сферу діяльності. Е, Віталік, е, дивися, можеш зв'язатися зі мною, можеш зв'язатися з Мариною. Хто тобі комфортніше, скажімо так, е, хто тобі більше заходить, <laughs> будь ласка. Е, Я, скажімо так, завжди за те, щоб допомагати людям. І для кого собі обереш, як хто тобі цікавіше, ну, заходить, хто як дає інформацію, то, то, будь ласка, можеш в особисті писати і вже більш детальну інформацію отримаєш. Так що ось така в нас цікава розмова вийшла. Дякую тобі, Мариночка, за те, що ти долучилася. Можливо, ще хочеш е, щось розказати цікаве, що там у вас в Кропивницькому відбувається.
У нас все добре в Кропивницькому. У нас Кропивницький відомий дендропарком. У нас буквально закінчився такий сезон цвітіння е, тюльпанів. Неймовірна кількість тюльпанів у нас висаджується щороку, і тому у нас Кропивницький відомий. Всі приїжджають. Щоправда, зараз війна і не дуже, скажімо так. От, але ж завжди дуже багато туристів. А так, в загальному я хочу сказати, побажати вам величезного успіху, тому що тут, тут дійсно, тут дійсно є величезні можливості, і можливість не тільки для себе, а от наскільки ви сказали правильні слова, що можливість допомагати людям. От я е, з тих пір, як от почала розвиватися в соціальних мережах, я, мабуть, якийсь так, такий роб- робила, як ото по розкриттю внутрішньої там себе колись, і я, я зрозуміла, що я з дитинства, ну чому я пішла в медицину? Тому що я хотіла допомагати людям. От е, така в мене була прям така нав'язлива ідея, потрібно допомагати, допомагати, допомагати. Але ж в один час руки опустилися, тому що медицина, ну вона, ну там дуже маленькі зароб- заробітні плати. І одне діло, коли ти допомагаєш, а друге діло, коли ти приходиш додому, в тебе двоє малих дітей, зарплата мінімалка, ну якось не дуже такий вже ентузіазм. І от коли я почала працювати тут, я зрозуміла, що я допомагаю людям. Я знову в се- в собі виявила оці сили, розкрила. Я наскільки бачу багато вдячних людей, ну я просто в захваті від цього. І я бажаю кожному знайти себе, м, отримати оте просто внутрішнє як, е, задоволення, не тільки фінансове, а й моральне, психологічне, ну, втілити свої дитячі мрії, скажімо так. Отак от. Я вам дуже да.
Супер, супер, вообще клас, клас. Знаєш, я настільки радий, що ти залучилася до мого ефіру, тому що прямо от відчувається, наскільки ти така щира людина. Дуже радий, що з тобою познайомився. І буду радий завжди бачити, якщо бачиш в мене ефіри, долучайся, коли в тебе вже буде можливість проводити прямі ефіри, так само з задоволенням підключишся до, до твоїх ефірів, покачаємо разом твій аккаунт, скажімо так.
Мгм.
<laughs> Тому, тому дякую, що завітала.
Дякую. Мгм.
Е, Думаю, що ще не раз ми побачимося.
Дякую, дякую.
Тоді гарного вечора.
Гарної, гарної ночі. Мгм.
Так, до побачення.
До побачення.